Вирішив заглянути в виноградні рядки, п'ять-шість прикладів, маленький огляд для вас фактично. Утеплювач ми зняли, залишили агроволокно. Показую.
Один сорт має ось такий вигляд. Другий сорт має ось такий вигляд. Тут у нас ось так. Ще один. До речі, це у нас цимус. Ще один. Тут взагалі у нас вже підпирає агроволокно. Якби тільки морозів не було. Це у нас Еверест.
Занадто сильно я його жорстко закрив. Маємо ось такі жовті пагони. Молю Бога, щоб заморозків більше не було, бо ось так вже відкрито. Ви не забувайте ставити вподобайки та писати коментарі та підписуватись.